Таксі моє приїхало. Вітаю, друзі! З вами Дімастий Українець. Зараз я знаходжусь у місті Київ, столиця України. Хай мені добре буде. І я сьогодні буду бігти дистанцію аж цілих мільйон кілометрів. Жартую, звісно, один кілометр. Сьогодні буде моя така дистанція. Невеличкий реабілітаційний забіг для того, аби оздоровитися. Віримо в краще, віримо в наших незламних захисників та захисниць. І свій невеличкий забіг я буду присвячувати саме нашим захисникам та захисницям. Дякую за те, що ви, друзі, дивитесь мій каналчик. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал Дімастий Українець і все буде файно. Вітаю вас на фініші. Як ваші справи?
Потихоньку.
Чудово.
Все чудово.
Це ви яку дистанцію бігли?
двадцять один.
двадцять один. Як звуть вас?
Максим.
Максим. А яким ви прибігли, на вашу думку?
Десь посередині.
Як звуть вас?
Тарас.
Дуже приємно, Тарас. Мене звуть Дмитро. Скажіть, будь ласка, чи вперше ви бігли таку дистанцію, як сьогодні?
Е, ні, здається, вже п'ятий чи четвертий раз.
І який зараз ви отримали досвід, відповідно, покращення результату є чи те ж саме?
Ну, порівняно з київським е, напівмарафоном, який пробіг оце, коли був київський марафон, е, на одну хвилину, здається, покраще.
Бачимо, як масажують наших е, спортсменів, які вже фінішували. Так, сильно заглиблюватися сюди не будемо, адже масаж вважається е, такою інтимною процедурою, хоч спортсмени вдягнуті, але ж тим не менш. Вітаю вас на фініші, добрий день.
Добрий день.
Як вас звуть?
Ігор.
Як враження по, е, по завершенню забігу?
Клас.
Чи вперше ви біжите таку дистанцію, чи вже маєте досвід?
Ні, вже досвід маю.
Яким ви сьогодні прибігли, на вашу думку?
Я ще не знаю.
Ще не знаю.
Ще не дивився.
А я так розумію, в застосунку має бути вказано, так? Яким ви?
Я ще не відкривав. СМС-ка вже пройшла зараз. Да.
А. От ми бачимо, спортсмен дивиться результат свого забігу. А, чи вже відображається результат?
Так, смс-ка є.
Так, і вже навіть час, можливо, показує, так? Можете нам його озвучити?
Да, одна сорок чотири п'ятнадцять.
Вітаю вас на фініші. Як вас звуть?
Мене звати Катя.
Е, якою ви прибігли, на вашу думку?
Якою, я не знаю якою, але я прибігла на свій найкращий результат. Я бігла вперше, тому я не планувала бігти на якесь призове місце. Хотіла просто показати найкращий свій результат, і мені це вдалося.
Супер. А який раз ви вже взагалі біжите таку дистанцію?
Е, двадцять один кілометр я бігла вперше. До цього, ну, максимально на тренуваннях, що я бігала, це було сімнадцять.
І як враження по завершенню?
Е, Враження дуже класні, я дуже задоволена, мені дуже подобається атмосфера, те, що всі один одного підтримують, взагалі таке піднесений настрій. І дуже-дуже-дуже задоволена, що приїхала в Київ і пробігла, і змогла.
А звідки ви самі?
Зі Львова.
О, землячка. Бажаю настрою гарного і мирного неба.
Дякую.
Добрий день, вітаю вас на фініші. Як вас звуть?
Микола.
Е, яку дистанцію? Бачу, по номерочку ви бігли двадцять один кілометр, так?
Так, двадцять один кілометр, півмарафон.
Як враження і чи перший це у вас такий досвід?
Це вже другий рік бігу, в цьому році п'ятий півмарафон. Враження супер, погода сьогодні не підвела, дуже гарно біжалося. Організація на висоті, все супер було.
Е, який раз е, ви біжите дистанцію двадцять один кілометр?
Ну, мабуть, раз десятий, в цьому році п'ятий.
О, то ви вже, скажімо, не одну собаку на цьому з'їли, як кажуть, так?
Так, так, так.
Е, взагалом, е, як ви гадаєте, яким ви сьогодні прибігли?
Ні, я повільно сьогодні біг. У мене основний старт був два тижні назад на півмарафоні незламності. Сьогодні такий підтримуючий старт був, тому я біг повільно. Я не знаю, який я прибіг, але думаю, що десь в другій половині там.
Привіт, я Наталя.
Я так бачу, у вас в руках якийсь плакат незламності. Що це таке?
Сьогодні Віталій Чиян біжить свою першу сотку. Ми його підтримуємо.
А хто такий Віталій Чиян? Розкажіть, будь ласка.
Віталій Чиян – це дуже крутий і потужний е, бігун. Е, він бігає з Pace Hunters, є таке бігове ком'юніті у нас. Е, і він бігає на Adidas Runners Київ. Е, робить крутий контент, підписуйтесь на нього. Е, дуже крута людина, яка всіх нас мотивує. Е, потужник, ми всі його дуже любимо і підтримуємо, тому ми сьогодні прийшли підтримати Віталіка.
Це дуже круто. Зараз забіг такий єдності. Дистанцію сто кілометрів біжить Віталій Чиян. Це просто феєрично. Відверто скажучи, я пробіжу дистанцію максимально кілометрів п'ять і, як то кажуть, буде бобік здех. А, віримо в краще, йдемо до мети. Дякую вам, пані Наталія, мирного неба. А зараз, друзі, ми візьмемо інтерв'ю бронзового призера дистанції двадцять один кілометр. А це півмарафон на секундочку. Вітаю, як вас звуть, розкажіть про себе.
Мене звати Воло... Мене звати Волокевич Павло.
Е, як вам біглася ця дистанція? Я так розумію, ви вже титулований спортсмен.
Е, Дуже сподобалася траса, дуже легка, все дуже файно.
Супер. Е, нагадаю, друзі, що Павло Волойкевич – чемпіон світу з легкої атлетики, двічі учасник Паралімпійських ігор. Ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал Дімастий Українець та вболіваємо за незламних козаків. Павло, дякую вам за ваше інтерв'ю. І скажіть, будь ласка, ще, який раз ви вже біжите таку дистанцію?
Не, не, я таке вже не рахую, напевно, третій чи четвертий раз за рік.
Це, це лише за рік. Це просто феєрично. А мені відомо, що ви з Тернопільщини. Розкажіть, будь ласка, про свої забіги в Тернополі.
В Тернополі мені дуже, е, дуже все подобається, гарна до- е, траса Тернопільського Зоряна. Все дуже добре.
І дуже-дуже дякую, друзі. Ставимо вподобаєчки, знову ж таки підписуємось на канал Дімастий Українець. Павло, вам бажаю миру, позитиву та незламності.
Вам теж, Дімас.
Ти подавався, скажи чесно.
Так, однозначно,
Ти подавався, він скромний, бачиш, скром- скромничає, подавався, глянь на цю посмішку. Це ж посмішка людини, яка здала два місця. Спеціально.
сто відсотків цей спортсмен, кажуть, піддався своїм опонентам, мабуть.
Щоб вони ніколи не здавалися і відчували в собі силу, що вони можуть. Але він міг, я його я бачу, я бачу. Гляньте на ці ноги. Ці ноги не для того, щоб ходити, вони щоб бігати.
Віримо в краще, віримо в наших незламних спортсменів та козаків. Добрий день, яку дистанцію бігли?
Півмарафон.
Яким прибігли, на вашу думку?
Як пробіг?
Як думаєте, яким ви прибігли номером?
Думаю, десь двохсотим.
Це суперово, адже учасників було понад три сотні, наскільки мені відомо. Як вас звуть?
Олексій.
Олексій, так?
Так.
А звідки ви?
З Києва.
О, цей хлопчина з столиці, з самої столиці. А, скажіть, будь ласка, свої враження після забігу.
Все сподобалось, все класно. Це вже був третій марафон від Нової пошти, який біг, півмарафон. І хочу тут приймати участь щороку.
А дивіться, на вас дивлюся, така цікава плівочка. Для чого вона потрібна? Що вона дає?
Це термоковдра, яку видають після забігу, щоб не замерзли бігуни.
Це видають усім учасникам чи тільки учасникам великих забігів?
Я думаю, всім, але не знаю, бо десять кілометрів тільки зараз побігли, я не бачив, чи їм дають, чи ні.
Дякую вам за інтерв'ю, бажаю вам позитивного настрою, мирного неба. Вітаю, як вас звуть?
Сергій мене звуть. Сергій.
Сергій. Звідки ви, будь ласка, скажіть?
Ну, взагалі я з Канєва, але зараз знаходжусь на лікуванні в Києві.
Е, ви прийшли як глядач, я так розумію, на даний захід.
Ні, я маю бігти. Ну, бігти не вийде, пройдуся.
Тобто ви зареєструвались на забіг єдності, так? А яку дистанцію?
Ну, планую на п'ятерку, але я не знаю, щось поки не зрозуміло з організації, щось я випав трошки із теми. Ну, в крайньому разі пробіжуся зі своїми хлопцями кілометр, в крайньому разі.
Тобто ви вирішили приєднатися до акції незламності, так?
Так, я кожні марафони стараюсь пройти.
Я вас вітаю з вашою незламністю, побажаю вам миру, позитиву та незламності. Слава Україні!
Героям слава, тільки бажати треба не миру, а перемоги, бо з мира без перемоги не буде.
Бажаю вам перемоги! Виправляюсь! Гарного настрою! Як вас звуть?
Вітаю, Маргарита.
Звідкіля ви така гарна дівчина?
Я з міста Рівного, але проживаю в Києві вже дванадцять років.
О, слухайте, то ми з вами на півставки земляки. <laughs> Я теж з Рівного приїхав для того, аби вас взяти інтерв'ю. Бачите, як... Як...
Спеціально.
Яку дистанцію бігли?
Е, Я тільки буду бігти п'ять кілометрів.
О, круто, п'ять кілометрів, то я знаю, що ви обов'язково класно виступите і, відповідно, бажаю вам перемоги.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю на фініші, як вас звуть?
Вітаю, Іван.
Е, яким ви прибігли, на вашу думку?
А, не знаю, час три нуль три, не знаю, яким пробіг. Зараз піду дізнаюсь.
А дистанція яка?
сорок два.
сорок два кілометри, це сорок два кілометри це дуже круто. Це означає, що ви бігли повноцінний марафон. Як ваші враження і як самопочуття після забігу?
Е, Враження клас. Е, я змагався сам з собою, я задоволений.
Вітаю на фініші. Яку дистанцію бігли?
А ми волонтери, ми допомагаємо.
Ми волонтери.
Волонтери, як вам ваш е, захід такий цікавий?
Дуже подобається, дуже класно.
Дуже подобається, да.
Вже не перший раз тут допомагаємо.
Класний досвід.
Як звуть вас?
Аня.
Максим.
Добрий день, давайте знайомитись. Як звуть вас?
Наталя.
А, я так розумію, ви вже пробігли свою дистанцію.
Так, так.
Як думаєте, якою ви пробігли?
Ну, сказали, що п'ята із дівчат.
П'ята. А як ви гадаєте, скільки було учасниць?
О, це м, я навіть не знаю, ну, може, десь триста. Ну, я имею в виду з дівчат. Ну, я не знаю. Я не так.
Круто, п'ята, як мінімум з трьохсот учасниць, це просто неймовірно. Звідки ви?
Ну, Києва, родом з Крима. Ще в Києві зараз.
Дякую вам. Бажаю вам перемоги, перемоги і ще раз перемоги, миру та позитиву. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Як вас звуть?
Мене звати Артем.
Звідкіля приїхали до нас?
Я з Києва, киянин.
О, круто! <laughs> Значить, то я до вас приїхав. <laughs> Я з Рівного. Приїхав для того, аби теж трішки позмагатись і поспілкуватися з своїми однодумцями. Скажіть, будь ласка, яка мета у вас, е, вашого забігу?
Так, ну планував пробігти десь на три нуль п'ять, три десять. три нуль п'ять – це е, ідеальний варіант, три десять – це оптимальний. Ну, вибіг, все вдалося, три нуль вісім нуль два, так що задоволений.
Яка дистанція?
Е, марафон сорок два, сорок два двісті.
сорок два кілометри – це просто феєрично. Чесно кажучи, я навіть п'ятерки не пробіжу, тому буду бігти всього лише один. Вітаю на фініші! Як вас звуть?
Ігор звати.
Е, Які враження після забігу і яку дистанцію бігли?
Е, Біг марафон, враження <laughs> просто неймовірні. Дуже важко, особливо останнє коло. Е, Біг на вольових, е, прям на морально-вольових таких, що дотерпав, але зняв з особистого двадцять дев'ять хвилин, чим дуже задоволений. Тому <laughs> далі відпочинок, рекавері і готуємось до нового сезону.
Тобто ви сьогодні встановили особистий рекорд?
Да, да, зняв двадцять дев'ять хвилин з попереднього, з минулого року.
Це просто феєрично. Я бажаю вам подальших успіхів, перемог і незламності. Слава Україні!
Дякую, героям слава!
Вітаю вас на фініші. Як звуть? А, ще не фінішували. <laughs> А ви вже фінішували. Ходіть до мене. Ходіть. Як вас звуть?
Собі знімаєте. Олена.
Як вас звуть?
Олена.
Дуже приємно, Дмитро. Звідкіля будете?
З Києва.
О, неймовірна киянка, і приваблива, і тендітна, і ще й чемпіонка, мабуть.
Дякую, дякую, дякую. Так, все.
Якою ви прибігли, як гадаєте?
А я дивилася, я сорок шоста у своїй віковій категорії.
Ага, тут ще й по вікових категоріях, так?
Так, так, так.
Круто. То вам вісімнадцять хоч є чи немає?
Вже далеко за вісімнадцять.
<laughs> А, ще далеко до вісімнадцяти, я зрозумів. <laughs>
Гарного дня вам.
Вітаю, як вас звуть?
Вітаю, Дар'я.
А ви, я так розумію, судячи з крутезного, супер шикарного стилю, ви сьогодні в якості глядача.
Так, я сьогодні група підтримки для свого друга.
Круто, яку дистанцію біжить ваш друг чи бігтиме?
А мій друг вже пробіг на півмарафон двадцять один.
І яким він прибіг, як гадаєте?
А, ну, він в будь-якому <laughs> разі переможець, але а, не знаю, яким він прибіг, але прибіг, вклався в час, все гаразд.
Чудово, дякую вам за вашу відповідь, дякую вам за підтримку. Бажаю незламності, миру та позитиву. А наші незламні козаки продовжують забігати і забігати, продовжують ламати всі стереотипи стосовно а, того, що не вистачає часу і так далі. Отак. Добрий день! Ви в якості групи підтримки сьогодні?
Так, так.
І за кого вболіваєте, кого підтримуєте?
За Ореста зі Спорс.
А, скажіть, будь ласка, яку дистанцію біг чи бігтиме ваш спортсмен?
десять кілометрів біжить зараз.
Зараз біжить десять кілометрів. Ну тож бажаємо спортсмену перемоги і незламності. А вам бажаємо миру, позитиву та тільки перемог у всьому.
Щиро дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
А зараз ми бачимо перед собою двох неймовірно привабливих людей. Як вас звуть?
Ілона.
Віталій.
Дуже приємно. А звідкіля ви будете?
З Київської області.
З Херсону.
Вау! Незламні люди з усієї України збираються в столицю, адже саме тут сьогодні забіги незламності від Нової пошти. А вони мені проплатили за піар чи забули? Добре, проїхали, поїхали далі. Скажіть, будь ласка, яке враження сьогодні у вас після цього дійства, навіть під час дійства?
Знаєте, тут е, досить е, жива атмосфера, люди всі радісні. Дехто е, засмучений, але я думаю, що е, через, е, через те, що вони щось для себе не зробили, те, що вони хотіли. Я в деяких запитувала, вони казали, що будуть ходити на нові марафони, будуть для себе відкривати свої можливості. І багато є підтримки, багато підтримують і дітки своїх батьків. І взагалі тут дуже жива атмосфера, дуже класно, заряджають люди своєю енергією і е, ну, тут просто неймовірна атмосфера.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні в якості бігунів чи групи підтримки, можливо, журналісти?
Ми група підтримки.
Е, Ми трохи і журналісти, і група підтримки. І, звісно, що ми підтримуємо всіх, хто тут є, е, заряджаємо їх енергією, щоб в них е, був настрій, гарно пробігти і все гарно зробити.
І подолати всі свої шляхи.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ми вже з вами познайомилися. Скажіть, будь ласка, який у вас взагалі настрій? Який у вас був привід сюди прийти? І чи будете ви сьогодні бігти, чи ви вже пробігли? Розкажіть нам, будь ласка.
Вітаю, мене звуть Дмитро Мурза. Я, мабуть, єдина людина, яка, маючи один відсоток зору, буде бігти сьогодні дистанцію один кілометр. Хочу зазначити, що тут потужна атмосфера, враження в мене просто люксові. Відповідно, вірю в краще, йду до мети і присвячую свій забіг Нашим захисникам та захисницям і всім незламним нашим спортсменам та спортсменкам. Зокрема, відомо, що тут дуже багато титулованих спортсменів, серед яких Павло Волойкевич, чемпіон світу з легкої атлетики, а також паралімпійський, е- учасник Паралімпійських ігор двічі і, як пощастило, мій двоюрідний брат. <laughs>
Ну ви, ви прям дуже заряджені.
Ось, до речі, він і тут в кадрі, можете показати цього красення. Він е- йде завжди там.
А ви коментар зможете нам дати? Ні. Ой. Але, але, а слухайте, а ви, я вам задала тільки одне питання, а ви мені так багато всього розповіли, що я, я просто, і я зарядилась енергією, і інформації багато, і ви класний дуже.
Може, може. Дякую.
<laughs> Дякую вам. Дякую. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава. Так.
Glory to Ukraine! Пане патріоти, вітаю вас на фініші. Як вас звуть?
Е, Мене звати Анатолій. Вітаю.
Звідкіля ви такий гарний?
Е, З Києва. Ну, взагалі з Кривого Рогу колись, а зараз з Києва вже.
Круто. Давненько ви вже тут?
Е, В Києві чи взагалі? Так, да, давно, з дві тисячі сьомого року.
Круто. Скажіть, будь ласка, який ваш настрій перед забігом, чи ви вже після пробігли?
Я вже все пробіг десятку. Настрій чудовий, все добре. Е, Задоволений.
Як самопочуття?
М, Клас, дуже я радий завжди, коли організовую такі забіги, бо це важливо. Це величезна кількість донатів і е, дуже об'єднує людей. Це важливо, таке треба робити.
Скажіть, будь ласка, як вам ваш результат сподобався чи такий?
М, Нормальний, не, це не, ну, е, я пробіг десятку м, з хорошим результатом для себе сорок, е, сорок шість хвилин, так що непогано.
Дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Переді мною два незламних козаки, які пробігли дистанцію.
десять кілометрів.
десять теж.
Вау, круто! Хлопці, я навіть, е, відверто кажучи, п'яти не пробіжу. Тому хочу сказати, що ви крутезні. Як е, самопочуття і як настрій після забігу?
Круто, вклався майже в той період час, яку, часу, якого хотів. Трішки втомився, але така приємна втома. Класно.
У мене аналогічно, я трошки довше біг за нього, але теж задоволений результатом. І, ну да, втома є, але дуже радий.
Я так розумію, ви друзі, так?
Так, так.
Так, це вірно, бігли разом.
Тож, друзі, бажаю вам, щоб дружба завжди була дружньою, незламною та неперевершеною. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Друзі, як настрій, розкажіть? Як настрій?
Чудово, дякуємо.
Як забіг вам?
Гарно пробіглися, хороший настрій. Пробили власні рекорди.
Супер, яка дистанція?
десять.
десять кілометрів.
Теж десять, теж чудово. Рекомендую вам також бігати.
А я буду бігти всього один, <laughs> поки що на десять ще не дожив. Ви яку дистанцію разів?
Це пройшло чудово, дякую.
Добре. Смачно, до речі. Яку дистанцію ви бігли?
десять разів по одному кілометру.
<laughs> Круто. А ви яку дистанцію?
Таку саму приєднувалась.
Приєдналися?
Одночасно, да.
Круто. Як звуть?
Ірина.
Вас як звуть?
Я Андрій. Юра.
Олександр.
Вмію я застати врозплох, да? Типовий журналюга, да? Як настрій? Добрий день.
Супер, добрий день, дякую.
Яку дистанцію бігаєте чи бігли?
десять кілометрів.
Круто!
За п'ятдесят дев'ять хвилин пробіг. Це мій особистий рекорд, перший в житті біг марафон такий. Ну, це не марафон, але...
А ця красуня, я так розумію, ваша дружина з карапузиком.
Дружина і мій син Даниїл.
Круто!
І дружина Світлана.
Я так розумію, найголовнішим вболівальником був саме Даниїл, а вже тоді мама, так?
Так.
Очікували на фініші.
Молодці, бажаю вам незламності, віри в краще. Як вас звуть?
Вікторія.
Яку дистанцію бігаєте чи бігли?
десять кілометрів.
Вже пробігли?
Так.
Круто.
п'ятдесят вісім хвилин.
Ще раз?
п'ятдесят вісім хвилин.
Вау! Як вам такий результат?
Ну, мені подобається. Один з найкращих. Ну, найкраще це було п'ятдесят сім, але мені дуже сподобалася дистанція, погода і те, що дистанція була дуже чиста. Дуже-дуже сподобалося.
Як взагалі враження по завершенню забігу і самопочуття?
Самопочуття чудове, настрій супер і обов'язково буду брати участь ще.
Дякую, гарного настрою, позитивних емоцій.
Дякую вам.
Попалися! Добрий день, давайте знайомитись.
Добрий день. Артур.
Дуже приємно, бачите, навіть дядько стабілізатор в шоці від красення.
Дядько Артур також щось.
<laughs> Яку дистанцію бігли?
десять, десять.
Круто! Які враження і як самопочуття?
Дуже добре, непогано пробіг в середньому темпі.
Побіля вас була красуня, де вона? О, є! Ви, мабуть, група підтримки, так?
Так.
Як звуть?
Саша.
Як ваше враження від забігу цього молодого Артура Красеня?
Я просто в захваті. І від Артура Красеня, і взагалі від заходу.
Ви звідки приїхали до нас?
З Києва.
Опа, добрий день! Бігли щойно, так?
Так.
Десяточку?
Десяточку.
Як звуть?
Аня.
Як звуть? Давайте знайомитись.
Валерій.
Е, звідки ви приїхали?
Львів.
О, земляк.
Ну так, може бути.
Розкажіть, будь ласка, як самопочуття і враження після забігу?
Ну, якщо бачите, вже я трошки посміхаюся, тому враження класні. І самопочуття теж класне. Ну, як зразу вийшов, то ноги страшно боліли, особливо литки просто відмовляли. Ну, вже можна навіть трошки бігти знову.
А скільки мільйонів кілометрів бігли?
Чесно, не, не нараховував навіть. <laughs> Дуже багато. Ну, у мене вже є. Я вже рік займаюся, за цей рік вже десь орієнтовно півтори тисячі кілометрів є.
В вашому арсеналі є півтори тисячі кілометрів. Це дуже круто. А на цьому забізі скільки, яку дистанцію бігли?
сорок два. сорок два кілометри марафон.
Супер, я вас вітаю на фініші. Ви незламний, віримо в краще, віримо в незламність. Як настрій взагалі?
Добре.
Е, ви пробігли за яким результатом?
А, ну, не знаю, десь біля години, я ще не дивилася.
Ага. І як вам ваш результат?
Ну, такий, ну, нормальний, я задоволена.
Ви з Києва, так? Гарного настрою і незламності. Вітаю, як звуть?
Михайло.
Ще раз?
Михайло.
Звідкіля приїхали?
Кам'янець-Подільський.
Як ваше е, враження по завершенню забігу і самопочуття?
О, ну це цікавий досвід. Я нікому не раджу, але досвід цікавий.
Яку дистанцію бігли?
сорок два.
А чому нікому не радите? Так ви ж живі, здорові, дивіться, нічого не бракує, молодий красень.
Це дуже боляче в кінці стає. О, що я буду людям рекомендувати біль, я не хочу. Я буду їх мучити. О, а так, ну, взагалі прикольно, чесно. Цікаво, один раз, в принципі, може і попробувати, але більше точно не треба. О,
Бачите, навіть стабілізатор мій теж, м'яко кажучи, здивований від вашого забігу. Тож я бажаю вам незламності і віри в краще.
Дякую.
Незламні хлопці, давайте знайомитись, як звуть.
Мене Слава звати.
Мене Віталій.
Звідкіля?
Києва?
З самого що ні на єсть. Да.
Да, наразі.
Давайте поруч, я вас трошки розпитаю. <laughs> О, дивіться, які красені! Хлопці, яку дистанцію бігли?
двадцять один.
Десять.
Вау! Просто незламні.
десять.
дев'ять чи десять? десять, дев'ять.
Годинник не бреше.
двадцять один, двадцять один. Серйозні чоловічі дистанції.
Молодці, хлопці. Як самопочуття і враження по завершенню?
Ідеально.
Чесно кажучи, зробили марафон просто бездоганно. Траса, маршрутик цікавий.
Пельмені!
Жовте, пельмені на фініші. Фініш на... Це просто топчик. Я не...
До речі, про пельмені. Їх дають всім учасникам чи тільки чемпіонам?
Мені здається, де-то і по дві порції їсть, якщо що.
Кожен, кожен, кожен учасник чемпіон сто відсотків.
Я думаю, кожен по дві порції навіть їсть, але всі поїдають, всім вистачило, здається.
Це тільки на фініші дають?
Так.
Да, тільки на фініш, на жаль.
Лише фінішерам, да.
Блін, на старті.
Так, я біжу на фініш. <laughs>